Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю закупівлею продуктів. В нас наближаються вихідні, а сьогодні п'ятниця, і я вирішила, що нам треба чимось себе побалувати трошки. Підкупила м'яса, щоб було щось на вихідні. Що вам цікаво, то залишайтеся, зараз все покажу.
Ось як.
Мої покупочки з магазину Netto Discount.
Ось такі йогурти я полюбляю, купила вже з залишків, бо їх дуже активно беруть. Зараз ціна тридцять п'ять центів, це вдвічі менша за звичайну його ціну. Тут ще такі бульбашки шоколадні. Ось, а це інші йогурти, але теж смачні. Взяла собі з вишнею і мамі з персик маракуя. Дуже вони прикольні і нагадують наші чудо-йогурти, але менш солодкі, як на мене, такі збиті. Ось, за гарною ціною також були горішки кешью. Ми обидві їх любимо, тому я вирішила взяти двісті п'ятдесят грамів тут за два двадцять дев'ять сьогодні була акційна ціна. За чотири сорок дев'ять взяла це з індички філе. Ось, будемо робити, можливо, з овочами, стушимо. Ось, ну, гарний вибір, мені здається. І оцей апельсиновий сік дуже мені заходить, полюбляю його вранці пити перед кавою на сніданки. Ось взяла, але він подорожчав. Зараз два шістдесят вісім і також двадцять п'ять центів додатково за саму пляшку. І дівчатка мене якось мені натякнули, дивлюся канал Sisters Me. А якщо знаєте, наші київляночки, вони завжди беруть якийсь холодний чай. І я от взяла отакий зі смаком персику, а теж вирішила спробувати. Взяла пів літру на спробу сорок два центи, здається, і також двадцять п'ять центів за пляшечку. Ну, мені цікаво, адже я ще, здається, не пробувала. А, ні, один раз пробувала а, німецький холодний чай, але інший в банці. А отакий ще хочу спробувати. І ось ця вся закупівля, як бачите, дуже небагато. Буквально на вихідні, може трошки більше, в мене вийшло на одинадцять євро. Ну, якось так. Якщо вам було цікаво подивитися мою закупівлю, будь ласка, ставте лайк, вподобайку і підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А вони вже скоро, адже в нас встановили ялинку, та ще я на наступному тижні піду до стоматолога і також поділюсь з вами, як, кому цікава ця тема. Дякую, що дивитеся. Всім пока-пока.